Завдяки цій людині вся Європа стежить за боксом. Українець Віталій Кличко – чемпіон світу в суперважкій категорії за версією WBC. Він та його брат Володимир володіють усіма чемпіонськими титулами у їхній ваговій категорії. В 2005-му Віталій з'явився на арені політичній. Про спільне між спортом і політикою, про мрії, страхи боксера-чемпіона у розмові з Євроньюз.
Віталію, ви всесвітньо відомий спортсмен і водночас політик. Скажіть, будь ласка, що спільного для вас між спортом і політикою?
Багато що спільного, тому що ті ж самі риси, які допомагали мені у спорті, ті ж самі риси характеру, вони допомагають і в іншій діяльності, в тому числі і також і в політиці. Також багато різниці є між спортом та політикою, особливо між політикою українською, тому що в спорті є правила, які дотримуються, а у політиці іноді вона нагадує бої без правил.
Скажіть, будь ласка, скільки часу вам знадобилося, щоб переключитися зі спорту на політику?
Це нелегка справа, політика. Вона не легше, ніж спорт, а може бути набагато жорсткіше, ніж спорт. І в цьому напрямку також, знаєте що, щоб стати чемпіоном світу з боксу, мені сподобалось, потрібно було б дуже багато часу, багато років. І в цьому напрямку, якщо початок путі, і потрібен час для того, щоб втілити багато речей, які ставиш перед собою як мету.
Ви розповідали, що у підлітковому віці захоплювались кар'єрою Арнольда Шварценеггера, його портрети висіли у вас у кімнаті. Скажіть, будь ласка, чи є у вас подібний взірець зараз у політиці?
Я дякую спорту, він дав мені можливість відкрити двері у світ і познайомитись з багатьма людьми, які мають великий вплив в бізнесі, в культурі, ентертейменті, в політиці. Я дуже ціную відносини з Білом Клінтоном. Як політик він дуже харизматична фігура. Йошка Фішер. Можна багато людей казати про багато людей, і всі вони мають якісь дуже цікаві риси, які потрібно, як приклад, де непогано було вчитись.
У вашій політичній кар'єрі ви вже двічі програли боротьбу за крісло мера. Чому?
Не програв, а не виграв. Ну, багато факторів. Можна шукати деякі шляхи і казати щось там, хтось. Знаєте що, я не хочу отговорки шукати. Одне хочу сказати, що я не зміг довести свою політику, свою платформу, переконати виборців в тому, що мер Кличко буде найкраще мера Черновецького. Все.
Розкажіть, чи цікавиться політикою ваш брат? Відомо, що в Америці була родина Кеннеді, у Польщі при владі були двоє братів. Скажіть, можливо, два брати Кличко будуть у політиці в Україні?
Ви знаєте що він перед собою такої мети не ставить, але підтримує всю мою діяльність.
Чого боїться Віталій Кличко?
Якщо людина каже, що вона нічого не боїться, вона говорить неправду. Я не хочу говорити, що я боюсь, чого боюсь, тому що це слабкі місця. Я боюсь, щоб з моїми родними сталося щось погане. Я дуже боюсь, щоб ніхто не захворів. Є деякі речі, де я хвилююсь, але це мотивує набагато. Страх він мотивує набагато більше працювати в тому напрямку, де ти хвилюєшся, чого боїшся.
Що вас мотивує у боксі? Схоже, що ви вже підкорили всі можливі вершини, інші підкорив ваш брат.
А ви знаєте, що неможливо, повинна бути мотивація в будь-якій діяльності. І в боксі у мене є мрія. Без мрії жити погано, без мрії жити скучно. І тому в боксі у мене ще залишилась мрія, яку я хочу втілити в життя, але я не хочу офіційно про цю мрію говорити. По-перше, робити, а потім говорити. І тому я ще залишаюсь в боксі.
Чи правда, що у вас попереду лише кілька боїв і ви невдовзі плануєте завершити свою спортивну кар'єру?
Я ні в коєму разі не збираюсь бити рекорд Джорджа Формана, який став чемпіоном світу в 45 років. В будь-який час я маю можливість повісити рукавички і сказати все. Дякую за підтримку. Я закінчив кар'єру.
Кажуть, що реальними суперниками для вас можуть бути хіба Ніколай Валуєв та Девід Хей. Чи можуть ці зустрічі відбутися?
Я не можу вам відповісти на це питання, тому що, щоб ці бої відбулись, потрібно підписати контракт, але все інше – це спекуляція.
А ви б хотіли цього?
Ніколай Валуєв, ну, він є в книгі рекордів Гіннеса як Він самий високий боксер всіх часів, і щось необичне з ним боксувати. Хотів би зустрітись, дійсно.
Чи правда, що ви захоплюєтеся шахами? Розкажіть, з ким буває граєте?
І не хочу себе презентувати, я не профі, я любитель, я грав товаришую з Володимиром Крамником. Проти Гаррі Каспарова я тримався 31 крок. Це дуже, дуже багато.